Всім привіт! До вашої уваги сорт Барселона. Це старий західноєвропейський сорт. І довгий час він домінував на плантаціях фундука не тільки на цих територіях, а й в Сполучених Штатах Америки, штат Орегон. Доволі таки високоросле дерево до п'яти метрів, має широку розкидисту крону. Горіхи доволі таки крупні, округлої форми. Ось так виглядають. В даному відео хочу показати процентне співвідношення ядра до скорлупи. Зараз я заважу сто горіхів. Показую триста п'ятдесят вісім грам. Гарний показник. Тобто в середньому горішок має три з половиною — три і шість грам. Наступний крок: від'єднаю скорлупу від ядра і підрахую процентне співвідношення. Значить, перекоцав я горішки. Ось скорлупа. Ось така її товщина, десь близько міліметра, тобі ж середня. Ось ядро. Значить, бракованих ядер не було, якщо не вважати бракованими розділені на дві частинки. Таких попадалось три горішка з розділеним ядром. А так, в цілому, непогана заповнюваність. Ну і зараз дізнаємось вихід ядра. Так, скорлупа двісті п'ять. Ядро сто п'ятдесят два. Зараз в цілому, в цілому триста п'ятдесят вісім, так як і було. Так, сто п'ятдесят два. Ділимо на триста п'ятдесят вісім, умножаємо на сто, значить сорок два відсотки. Вихід ядра. Ну, в опису так і є, там зазначається тридцять дев'ять — сорок чотири відсотки. Ну, звісно, в різні роки може бути по-різному, це залежить від погодних умов. Хочу зазначити, що дані горіхи були без поліва. Без поліва і без дощів, так як в нашій місцевості їх практично не було. Ну, тобі ж це гарний показник без уходу за самими деревами. Мається на увазі без поліва. Якщо дерево поливати, або якщо погодні умови сприятливі, тобі ж йдуть дощі, то, я думаю, цей показник буде і сорок чотири, а можливо навіть і більше. Ось так. Ще хочу зазначити по запилювачах. Значить, для нього Для нього запилювачі можуть бути і Косфорд, і Гале, і Батлер, і Чудо з Бальвільєра. Ну, я думаю, там інші сорта. Просто основними вважаються ці. Так, по мінусах. В опису зазначається, що хворіє моніліозом. Я на своїй практиці не зустрічав. Значить, поряд росте Гале, росте Барселонський. Вони хватають моніліоз. Цей сорт ні. Це при тому, що я не обробляю хімпрепаратами. Та взагалі ніякими препаратами не обробляю. Ось так. Тому чому так зазначено в описах, я не знаю, не можу точно сказати. Можливо, в якійсь іншій місцевості він дійсно проявляє себе як моніліозник. Но в мене з цим порядок. Ось так, в цілому доволі таки стійкий сорт до хвороб, до брунькового кліща. Ну, не було поміщено якихось критичних моментів із хворобами даного сорту. Значить, ще хочу зазначити один із його плюсів – це високорослість. Чим це добре? В нашій місцевості засушливій це плюс, тому що коренева система мощніша, ніж в низькорослих сортах, і, відповідно, він не потребує додаткового поліва там, ілі дощів. Тобі ж він доволі таки в засушливі періоди почуває себе комфортно. Це все ж таки плюс, я вважаю, тому що низькорослі сорта потребують дополнительного полива. Ось так. Ще я його порівняю з сортом Джеферсон по виходу ядра. В цілому Джеферсон має загальну меншу вагу. Я вже робив огляд. Значить, там середній показник був три і три, тобто сто горіхів було заважено триста тридцять грам. Ну, вихід ядра там був сорок вісім відсотків. Ну, кращий показник, ніж, ніж Барселона. Зараз ще порівняю наглядно ядра даних сортів. Ну, ось в руці Джеферсон, в пакеті Барселона. Ядра в цілому доволі таки схожі. І в принципі, якщо їх отак от сипати разом, то навіть ті, хто не розуміється на цьому, не зможуть відрізнити, відрізнити дані сорта. Ну, ось так. В цілому непоганий сорт. Наразі це все. До наступних відео.